Юридичний напрямок – це найстаріший напрямок в фонді. Він був започаткований ще у 2003 році, коли ми почали допомагати біженцям і шукачам притулку в рамках організації ХАЕС. Потім ми додали ще допомогу юридичну людям без громадянства і під ризиком без громадянства. А з 2014 року ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам і людям, постраждалим від конфлікту.
Вся ця робота юридичної команди лягає в основу адвокаційної команди. І тому це такий безцінний зв'язок і основа, з одного боку, і допомога бенефіціарів конкретним людям, а з іншого боку, це основа до того зрозуміти, а що треба змінити в законодавстві для того, щоб наші бенефіціари почувалися більш захищеними, щоб вони мали доступ до базових прав і в ситуації гуманітарної кризи, в ситуації війни вони розуміли, що вони мають підтримку, і такою підтримкою є право на захист.
Наш основний партнер, завдяки якому ми надаємо юридичну допомогу в різний спосіб внутрішньо переміщеним особам, це Агентство ООН у справах біженців. Ми сьогодні обговорюємо, як краще консультувати, як краще надавати правову допомогу, з чим ми підемо в суди в наступному році, так, і що ми будемо робити на законодавчому рівні.
Програма юридичної допомоги є основоположною в благодійному фонді «Право на захист». Проте варто зазначити, що це лише один з напрямів всіх програм, які ми маємо для допомоги людям, які того потребують. Цей широкий спектр програм створено для того, щоб максимально широко покрити усі потреби людей, заради яких ми працюємо.
Юридична команда, команда правової допомоги «Право на захист», вона об'єднує близько 160 загалом професіоналів, які надають допомогу в різних форматах. Це одна з найкращих, якщо не найкраща юридична команда із захисту прав ВПО в Україні.
Станом на сьогодні у нашому фонді є 19 проєктів, в межах яких реалізовується компонент правової допомоги, і кожен з них має свою специфіку.
Ці питання можуть стосуватися, починатися від житла, землі і власності, закінчуватися соціальними виплатами різного штибу, тобто це і пенсії, і соціальні виплати, пов'язані з інвалідністю, з малозабезпеченістю, з сім'ями, з багатодітними сім'ями. Також дуже багато питань, які турбують людей, пов'язані з трудовим законодавством, з веденням бізнесу, припиненням бізнесу, питаннями, пов'язаними з захистом здоров'я і життя у зв'язку зі збройним конфліктом.
Ми щоденно консультуємо людей з юридичних питань, і кількість таких консультацій вражає. Тому що, наприклад, якщо ми беремо телеграм-канал, то це десь приблизно більше 160 і до 200 звернень в день. Якщо ми беремо helpline, то тут вже і більше 300 буває в день консультацій.
Юридичну допомогу ми надаємо також і через чат-бот «Юридичний порадник для ВПО». Наразі ним скористалося більше 62 тисяч. Це дійсно унікальний ресурс. Його особливість у тому, що він працює 24/7. Тобто, коли юристи не мають змоги відповісти на питання, люди самостійно можуть відшукати відповідь у юридичному пораднику.
У нас дуже крута команда. Вона професійна, велика, потужна. Вона, не побоюсь цього слова, найкраща в Україні.